Світові зірки кіно вперше цього року вийшли на знаменитий червоний килим Каннського кінофестивалю. Французька рив'єра ж приймає його 68-й раз. На відкритті показали фільм "З високо піднятою головою" французької режисерки Емманюель Берко. Він не бере участі у конкурсній програмі. За головну нагороду, "Золоту пальмову гілку", позмагаються 19 інших стрічок. Серед них "Море дерев" Ґаса Ван Сента з Меттью Макконахі та Наомі Воттс, "Казка казок" Маттео Ґарроне із Сальмою Хаєк та Венсаном Касселем, "Макбет" Джастіна Курзеля із Майклом Фасбендером та Маріон Котіяр. Жодна з українських картин не потрапила до офіційної програми. Їх покажуть поза конкурсом, як і четвертий фільм постапокаліптичної серії "Скажений Макс" Джорджа Міллера, нову стрічку Вуді Аллена "Ірраціональна людина" та режисерський дебют Наталі Портман "Повість про любов та темряву".
Éducateur à partir d'aujourd'hui. Et je reste pas là, là, je te dis.
Хто стане в рядок за турецьким режисером Нурі Більге Джейланом, що виборов "Золоту пальмову гілку" торік? Визначити це належить журі, яке вперше очолять двоє людей – режисерський тандем братів Коенів. Їм допомагатиме їхній не менш іменитий колега Гільєрмо Дель Торо, а також Софі Марсо, Сьєнна Міллер, Джейк Джилленгол та інші зірки кіно.
Prends les mains qu'on te tend, Maloney.
La compétition est
Від сьогодні впродовж 12 наступних днів покази фільмів триватимуть безперервно. Хто повторить успіх турецького режисера Нурі Більге Джейлана? Члени журі зрозуміють це після того, як подивляться усі 19 фільмів конкурсної програми.
au Festival de Cannes. Frédéric Ponsard pour Euronews.